Я вас вітаю. Чим запам'ятається сьогоднішній день, двадцять другого квітня, не знаю. Ще років двадцять тому, можливо, навіть більше, коли був малий, це вважалося свято. Зараз, відповідно до прийнятих законів, двадцять другого квітня вже не свято. Ну, залишилися певні якісь спогади, але вони пов'язані скоріше з дитинством. Втім, не про це. Країна жила своїм життям. Президент у Франції, прем'єр вирішує питання, як нам краще жити. В Верховній Раді зазвичай приймали закони. Навіть не знаю, якими подіями запам'ятається цей день. Втім, невеличка така підбірка, що, на мою думку, колись все ж таки рикошетом по нам таки вдарить. Будь ласка. У Києві знову гуркіт шахтарських касок. Якось відвикли жителі столиці від масових походів сюди гірників. У вівторок третій з'їзд шахтарів ухвалив звернення до президента з вимогою відставки профільного міністра. Головна проблема – закриття шахт, недофінансування галузі і загалом відсутність зрозумілої перспективної політики. Шахтарі гучно вимагають почути свої вимоги, погрожуючи у іншому випадку загальноукраїнським страйком. А у Верховній Раді день розпочався із з'ясування стосунків між депутатами. Камінь спотикання – можливість зняття недоторканності з певних осіб на подання прокуратури. Мова йде про сім нардепів, серед яких і колишні регіонали, і радикали. По опиці один одному майже не з'їздили, а виявилося, що офіційного запиту з прокуратури до Верховної Ради так і не надійшло. Південмаш вимушений визнати, що повноцінну роботу поновлювати не зможе. Після запеклих перемовин з урядом заробітну платню вдалося погасити за лютий. Керівництво ж вимушене продовжити простій заводу до червня місяця. Люди залишаться у вимушених відпустках. Була б така наука, коли б щось відбувається, вчений подивився і одразу сказав, ось це через стільки-то років, стільки-то тижнів, стільки-то місяців і днів рикошетом відіб'ється на таких-то людях, на таких-то країнах, на таких-то містах. Але це, певно, футурологія. Сьогодні ми будемо говорити з вченими, з вченими про те, в якійсь мірі про те, що будемо їсти ми через десять, двадцять, тридцять років і чи будемо їсти ми своє українське. У нас в гостях заступник директорка, директора з наукової роботи Інституту захисту рослин Національної академії аграрних наук Редьман Сергій Васильович, я вас вітаю, і Єрещенко Олександр, заступник директора з наукової роботи Інституту садівництва Національної аграрної академії наук. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, от Аграрна наука в Україні славна. Знаємо історію, з школи вчили тоді, коли ще певні дати були святами. Знаємо і наші сорти яблук, і Симиренка, і Слава Победителя. Я беру там не виключно українське, скажімо, там радянське. Е, знаємо Миронівську пшеницю, сорт, да, правильно.
Да, Миронівська вісімсот вісім.
Але, ви знаєте, побувавши на Миронівському інституті, я то подивився, як воно зветься, той величезний комплекс, де можна було створювати будь-який клімат на землі. Він стоїть, занедбаний, нікому не треба. В такому випадку у мене питання. От так, по-чесному, з огляду на реальний стан. На вашу думку, чи треба наука в державі, чи є реальні фінансування для того, щоб ми знали, щоб, щоб ви сказали, що буде з продовольчою безпекою у нас в країні на той чи певний чи інший період? Ну, от, будь ласка, давайте ви почнете.
Дякую. Що стосується продовольчої безпеки, то, мабуть, правильно ви почали з того, що саме почати з захисту рослин, тому що продовольчу безпеку будує якраз фітосанітарний стан. І від фітосанітарного стану сільськогосподарських культур залежить продовольча безпека. Якщо аналізувати, скажімо, світові дані, які отримані, то захист рослин дає можливість зберегти значний потенціал. І в цілому в світі на сьогоднішній день втрати врожаю сільськогосподарських культур, незалежно від того, що наука там працює, Японія, Сполучені Штати Америки, Франція, Європа, втрати врожаю сільськогосподарських культур становлять від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Країни, яких розвиваються, ці втрати становлять п'ятдесят відсотків.
У нас скільки?
В нас, якщо аналізувати ситуацію на різних сільськогосподарських культурах, втрати в середньому становлять від двадцяти п'яти, тридцяти, а то і більше відсотків. Все,
І, певно, у потужних агровиробництвах менші втрати, чим спускається менше, менше до фермера, доходиться до приватника.
чим ближче до фермера, безперечно, ті втрати становлять більший і більший відсоток. Все залежить від того, які насіння ми висіяли, який потенціал генетичний закладений, і слід чітко зрозуміти, що стосується захисту рослин, що захист рослин дає можливість зберегти той потенціал, який генетично закладений в сорті.
Я вам вірю, ви мене переконали, що треба це. Чи переконали ви державу, чи переконали ви агровиробників, котрі до вас би бігли, казали, шановні, ми хочемо на десять-двадцять відсотків мати більше врожайність. Я так, на мою думку, ви мусите бути завалені просто замовленнями.
Що стосується замовлень і по агрохолдингів. Інститут захисту рослин, скажімо, вчені інституту Е, Є велике напрацювання і з точки зору, в першу чергу, е, біометоду. Ми працюємо над е, вирішенням цієї проблеми, на- е, працюємо на сьогоднішній день. Якщо взяти, то перший е, біологічний препарат, який був створений в Україні, це Баверін, якраз він створений на базі Інституту захисту рослин. І початок був зроблений там. На сьогодні ми працюємо, навіть у нас є розроблена рідка форма триходерміну Р, який дає можливість в умовах ем, і тепличного, і особливо, що стосується овочевої продукції, м, захищати с- е, оцю овочеву продукцію за рахунок біологічного методу захисту, що дає можливість.
Автор розробки, певно, отримав якусь премію сто тисяч, двісті тисяч.
Ну, на жаль, такого не відбулося, щоб е, автор цієї розробки отримав таку премію. І ще одне хотілося б сказати, що науковці працюють над розробленням всіх проблем, але довести безпосередньо, комерціалізувати ці розробки, на жаль, досить складно. Має працювати якась система, яка б доводила безпосередньо ці розробки через комерціалізацію.
Але зараз ми попробуємо вийти, вийти на цю систему, але зараз поговоримо, Олександр Миколайович, до вас. Що ми будемо їсти? Які яблука? Чи буде яблуко груші? Пам'ятаєте, як в дитинстві розказували Мічурін яблуко груші? Наче все є на ринку, будь-який смак, солодкий, кислий, сочні, зимові сорти. Що ще можна придумати в науці? Візьмемо конкретно про яблука. Що можна ще вигадати?
Ну, насправді, е, <laughs> що стосується яблуні, е, створено вже настільки багато сортів, їх у, у всьому світі налічується там більше двадцяти тисяч. Е, на будь-які смаки, е, будь-якого кольору, для будь-яких зон вирощування. Тому, е, ну, я не думаю, е, звісно, що, е, там межі досконалості не існує, і селекційні програми працюють у багатьох країнах, е, постійно створюються нові сорти. Е, дуже небагато з них дійсно виводяться на, е, серйозний, е, ну, комерційний ринок, е, тому що це нелегке завдання. І яблуко-груша, яке ви згадали, так у нас називають сорт Golden Delicious, якому вже понад двісті років, е, але він все ще на ринку і все ще номер один. Е, звісно, є покращені клони, там, з кращим забарвленням, там, з змінним смаком, е, більш технологічні, але все це, по суті, все той же сорт. Тому, м, я скажу, не все, е, нове дійсно справді гарне і не все старе. Е, м, е, да, да,
Слід забувати.
Зрозуміло, слід, слід, да, погане, це
да, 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 слід
Слід забувати.
відмовлятися.
забувати, так. Да.
Я ж все ж отак от до фінансів підходжу. Скажіть, будь ласка, який алгоритм вчений, який працює, селекціонер, Вважає, на його думку, селекція – це довга робота, особливо в садівництві, це, це каже своєму керівнику, я думаю, що слід працювати в цьому напрямку, щоб через двадцять років добитися того-то, того-то, того-то. Хто приймає рішення профінансувати саме цю роботу? За кордоном це рішення приймає, скажімо, університет і видає грант на цю роботу. Хто у нас в Україні приймає рішення і має таке стратегічне бачення на десять-двадцять років, щоб почати фінансувати цю роботу?
З огляду на систему, яка нині е, діє в Україні, м, науково-дослідні інститути е, ну, там, з періодичністю певною там, три-п'ять років формують е, наукові програми досліджень, в які входить там цілий перелік завдань. Е, Завдання – це, по суті, окремі проекти. Е, Теми, да, теми, теми, да, які треба виконати, які містять мету, завдання, очікувані результати, м, економічний ефект від цих результатів і так далі.
Теми. Так, назви тем.
Да, е, фінансування необхідне, там, хто буде виконавцем, і все, все, все це включається. Це, от. Е, Подібні е, заявки на проекти подаються е, до установи, м, яка координує роботу науково-дослідної, е, науково-дослідного там, інституту чи станції. Е, в випадку м, е, сі- аграрних, е, аграрного напрямку це е, наша Національна академія аграрних наук. Е, Експерти, ну, створюються експертні групи, які аналізують, оцінюють ці проекти.
Ну, наскільки фахово це має експерт, це, це включити всі, всі якісь нюанси, котрі будуть настільки вперед, щоб цей, ця розробка по захисту, щоб вона спрацювала.
Е, в- Ні, ні, ну, зві...
Ну, це не один експерт, до речі.
Насправді, та,
Звісно, не один. Я, я, я говорю, тобто,
Не один.
так, так, це не один експерт.
Так.
наскільки у нас є стратегічне бачення? У нас он в парламенті тільки зараз зробили групу про те, щоб думати, що буде завтра. А ви вже знаєте про те, які роботи вести наперед? Чи все ж таки методом тика, да? От досвідом, інтуїцією можливості?
До речі, що стосується інтуїції, вона якраз присутня і при селекції, і при захисті, розробці інтегрованих систем захисту. Вона присутня у вчених.
Бачення насправді формується е, комплексно. Це і, як ви говорите, елементарна інтуїція, і аналіз е, світ, ну, стану взагалі в світі, ну, за даним напрямком чи за даною темою, е, які тенденції прослідковуються, е, чому віддають перевагу, які питання не закриті на даний момент, е, тобто вимагають е, вирішення.
Коли ви останній раз були на якійсь міжнародній конференції за кордоном?
Е, Ну, я щороку буваю на двох-трьох міжнародних конференціях.
А у вас теж спокійно відрядження за кордон?
М,
Ну, в умовах сьогодення вже відрядження за кордон, на жаль, ні.
Це, я скажу, це,
Останнє я був в Росії на міжнародній конференції, да, там проходила така конференція, це в чотирнадцятому році.
е, нас, <laughs> нас, да, насправді е, фінансування е, нині це е, фіна- ну, участь в міжнародних конф- конференціях і фінансування е, цієї участі питання закрите, бо рік тому назад е, Кабінет міністрів прийняв рішення е, економити, в тому числі е, під е, заборону попали і закордонні відрядження. Тому е, науковці, яких е, можна на, е, ну, яких обмаль можна просто перелічити, да, там на пальцях одної руки, які можуть собі дозволити прийняти участь в міжнародній конференції, е, чи то за рахунок запрошуючої сторони, чи то за власні кошти. Е, вони можуть, ну, вони, хто можуть собі це дозволити, ті приймають участь. Е, але взагалі це, ну, я вважаю, це м, ну, не, невиважене рішення було в свій час, да, е, е, не сприяє розвитку науки, це однозначно.
Негативно. Да. Скажіть, будь ласка, а як ось тут більшість глядачів, в принципі, дуже далекі від аграрної науки, тим більше. Ну, асоціація, якщо брати з е, наукою, котра займається, скажімо, розробками озброєнь, то там секретність, там щось зрозуміло. Як в аграрній науці, наскільки секретні розробки, чи все ж таки може відкрити двері і, спів... і співпрацювати з іноземними колегами по виробництву сортів, чи є якась конкуренція все ж таки жорстка?
Е, Конкуренція, звісно, є, і я вважаю, що це, ну, не треба її боятися, це нормально, коли існує конкуренція, <clears throat> і ми можемо е, скільки завгодно говорити, що е, закордонні сорти погані, а наші самі кращі. Е, насправді, е, виробник отой індикатор, який е, вибирає, розумієте, і е, як е, е, сорти зарубіжної селекції, так і вітчизняні є ті, які е, дійсно заслуговують на впровадження і е, вже оцінені виробниками, да, е, підприємцями, фермерами, і ті, які е, ну, так і не знайшли собі місце в промислових насадженнях. Е, Це нормально, е, ми просто повинні, ну, е, виважено до цього відноситися і е, справді про- ну, е, конкурувати на рівних. Да.
Але спільні розробки. От Україна має унікальну систему аграрної науки, збережену вона ще з часів Радянського Союзу, тобто, ну, це позитив, котрий не був зруйнований, це величезний земельний банк, це наука, науково-дослідні інститути, аграрна освіта, потенціал генетики повністю.
Угу.
Тобто на території, на базі наших інститутів можна проводити ті досліди, котрих вони обмежені, скажімо, в ресурсах. Чи це так, чи це просто поверхневий е, погляд такий, і вони здебільшого, скажімо, їм дешевше, краще взяти наші, як кажуть, мізки туди, а все ж таки розробки на себе, у себе проводити.
Ну, якщо дозволите, ну, подібні речі е, абсолютно реальні, е, але вони реальні е, в рамках е, дійсно спільних міжнародних е, проєктів.
Як ви думаєте?
Е, м,
Є такі в Україні? От у вас є по виведенню сортів в садівництві?
е, конкретно, що стосується селекційної роботи, ні, немає.
У вас?
Ми подали такі проекти в дві тисячі чотирнадцятому році. На жаль, поки конкретного рішення ще не прийнято, і вже в дві тисячі п'ятнадцятому на дві тисячі шістнадцятий і двадцятий роки такі проекти подали по сумісним дослідженням. І на сьогодні більше європейців цікавить все-таки фітосанітарний стан тих шкідливих організмів, які на території України.
Ось,
Тому що те, що вони мають якусь уяву по фітосанітарному стану в своїх країнах, це, на жаль, не відповідає дійсності в Україні. І ті шкідливі...
ось як на мене, ваш інститут, знову ж таки, все таке отроване моє бачення, мусить купатися в грошах. Зараз іде експансія іноземного насіння в Україну. Це ми знаємо. Заходять потужні фірми і, звичайно, зовсім тільки ваш інститут знає досконало, які ґрунтово-кліматичні умови в тому чи іншому регіоні, які фітосанітарні, які там жучки, простому там болячки є. Вони мусять, вони хочуть, щоб їх потенціал, закладений в їхній кукурузі, там, не знаю, цукровому буряку, будь-де, був стовідсотково відпрацьований на цих полях. Чи звертається до вас?
На жаль, що стосується сортової політики, до Інституту захисту рослин не звертаються, і сорти, які випробовуються, вони випробовуються там в інших установах, ну, крім Інституту захисту рослин.
А на вашу думку, це зневага до нашої науки чи цілеспрямоване бажання, щоб вас не було?
Я не думаю, що це зневага до нашої науки, а те, що є недопрацювання, і ми на сьогодні зверталися в Міністерство аграрної політики, все-таки, щоб інститут працював по реєстрації сортів в Україні, щоб той реєстр, який виходив, і ми бачили в тому реєстрі саме сорти, які здатні конкурувати там і мати якийсь еталон, і бути захищеним від певних шкідливих організмів, які шкідливі саме в тому чи іншому регіоні.
Як підрозділу?
І бути стійкими. Хоча стійкість – це поняття відносне. Проходить там п'ять-сім років, і ця стійкість втрачається. Тому і Інститут захисту рослин працює над створенням там...
Ви радите, як захистити рослину, в тому числі іноземними якимись препаратами, чи тільки виключно українськими?
Ні, на жаль, таких виключно українських, хоча на сьогодні є українські компанії, які позиціонують себе як виробник українських засобів захисту рослин. Є такі компанії, але наш інститут працює і над створенням біологічних препаратів, які також є включені як елемент захисту інтегрованого при вирощуванні певних сільськогосподарських культур.
Я, я чого, до чого веду? Тобто, ви як доктор, ви мусите дати Рекомендацію, консультацію, да.
Фітолікар, можна сказати. Да, да.
Але щоб знати ті препарати, які з'явилися на ринку, ви мусите це пропустити через власні руки, подивитися, що воно буде, і тільки тоді рекомендувати.
Правильно ви кажете. Да.
І до вас не звертаються. Це означає, що агровиробник грає з вогнем?
Е, Розумієте, по-перше, є перелік пестицидів і агрохімікатів, де про- він прописаний і дозволено, але там в переліку пестицидів і агрохімікатів, де на сьогоднішній день близько дев'ятсот найменувань.
Ну, ми знаємо.
Але це не значить, що дев'ятсот найменувань, але активних інгредієнтів, які там е, є, їх нараховується близько сто п'ятдесят двісті.
Ми, ми, ми підходимо до кінця. Ще одне дуже таке болюче питання.
Всього на все.
Науковці, аграрні науковці, ми знаємо, всі знають, з державою пов'язані зарплати невеликі. Трималася наука на ентузіастах.
Да, це так.
Просто ну, багато людей працювали і були на пенсії. Рішення уряду про те, що слід вибирати між пенсією і роботою, змусило багатьох, багатьох піти на пенсію. Наскільки це удар по науці?
На жаль, з моєї точки зору, е, існували, існували і існують все-таки школи вчених. Якщо нас брати, то частина співробітників там, професорсько-докторського складу пішли на пенсію. Це, скажімо так, внесе якісь певні корективи у розвиток вітчизняної науки по захисту рослин.
У вас теж така проблема є з кадрами?
Е, Не так гостро стоїть, але е, я вважаю, що, мабуть, не існує сьогодні науково-дослідних установ в Україні, у яких немає <laughs> проблем з кадрами. Це правда.
Я буду дякувати. У нас в студії були науковці, зокрема, ми йшлося про перспективи того, що будемо їсти в майбутніх поколіннях. Був Сергій Ритьман, заступник директора з наукової роботи Інституту захисту рослин, і Олександр Юрищенко, заступник директора з наукової роботи Інституту садівництва. А ще так просто згадав певні новини, які були сьогодні, так на думку сприйнялися, зокрема про те, що в Верховній Раді створили якусь спеціальну комісію, яка має думати про те, що буде завтра. Будь ласка, новини. Чисто невеличкі технічні проблеми, але, зокрема, я просто прочитаю, що в Верховній Раді створили спеціальну комісію з питань майбутнього. Відповідно до неї вона мусить перейматися тим, що буде завтра, планувати, говорити, говорити і говорити. З першого червня, на жаль, більшість українців буде позбавлена пільг. Якщо в Києві люди похилого віку зможуть користуватися безкоштовними проїздами в тому випадку, коли мають карточку киянина, то, на жаль, це не розповсюджується на залізничний транспорт, електрички. Відтак, дачі для багатьох, які вже стали як якоюсь підтримкою Перестануть бути цією підтримкою. І е, ще сьогодні науковці, науковці кажуть, що буде, була велика магнітна буря, і це буде перша в низці наступних. Е, на жаль, спрогнозувати наступні важко, бо навіть коли за годину попереджаєш про цю магнітну бурю, вона може виправдатися на дев'яносто п'ять відсотків. Е, Думаю, що всі ці події рикошетом на нас будуть бити не сильно боляче, а дуже хотілося, щоб позитивно вони на нас били. Били. Всього вам доброго. В ефірі була програма «Рикошет». До побачення.